Вітайте, міс Моксі.
Привіт, Моксі.
Вона знає усе про котяче життя. Ганяє птахів та надокучливих собак.
Собак так весело дражнити. Я їду на канікули із Джозі.
Що ж, удачі.
Але коли вона їде на канікули, усе змінюється.
Вона втекла, я сама бачила.
Гаразд, ходімо шукати.
Ця кішка нікуди звідси не піде.
Ти нікуди звідси не підеш.
Я собак не слухаю.
А я не слухаю котів.
Ні? То що ти робиш зараз?
Гей, гей, чекай!
Тепер Моксі має знайти шлях додому.
Гей, ану забирайся!
А ви не підкажете шлях на північ?
Але для цього їй знадобиться допомога.
А вже ж я це можу.
Із птахом я нікуди не піду.
Фантастика!
Допомога старого мудрого птаха і дурного собаки.
Я хочу з вами. Я йду з вами, я йду з вами.
Ця річка тече прямо на північ.
Рита!
Це мій собака! Ей, дурна кицька!
Тупе ледащо!
Зарозуміла кудля.
Дорога буде довгою.
Іди сюди!
Гаразд, на три відпускаємо. Один, два. О, чудово.
Але відомо одне.
Моксі!
Вона чарівна.
Друзі бувають усіх видів та розмірів. Мандри Моксі. Няв!
Ось що буває, коли їдеш на канікули.
У кіно з двадцять третього жовтня.